Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. І ми спочатку в тюнінг-салон заїдемо. Бо, як я в попере... минулому ролику помилився, тут є щось. Тут ми були... О, компоновку тут нову давайте поставимо. Такс. Кросовер малий. Давайте якийсь екран. О, підсилювач поставимо. О, сабвуфер ем те ікс. Оце те, що треба. Давайте. Ну, блін, ще б трохи. І вже б шість зірочок було. То тут і так все є. Ну, це фарблати нічого не вирішують. Зберігаймося. Трохи підняли рейтингу. Але ну не так, що прям. Вау. Але ми продовжуємо. Давайте драг-рейсинг пройдемо. Погнали. Подивимось, як машина проявить себе. Так, почекайте. Я маю дещо перевірити. Так, продовжуємо. Я перевірив, запис йде. Так, що ось так. О, грошенята. А ось і він, драг-рейсинг. Поглянемо, як... які тут у нас суперники будуть. О, Mitsubishi, Peugeot, Eclipse. Ні, це не Eclipse, це ем ікс п'ять. Погнали. Прискорюємось. Блін. Блін, аварія. Я не помітив, що там перешкода.
Блін, зарано перевімкнув передачу. Ось так. Іноді помилки не пробачаються. Вони відриваються від мене. Так що буду все спочатку. Погнали. Так. Розганяємось. Ось. Ось так. Ого, як ми летимо. Яка швидкість. Все, фініш, перемога наша, хоч не з першого разу, але ми змогли. Фух, добре, що гра не вилетіла. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!